Друзі, Volvo V50, автомат D3 в топовій комплектації Сумум, люк, біксенон, шкіряний салон Швейцарії. Щасливої дороги. Продано, безключовий доступ. Ще й комплект колес. Продано. Поїхав цей автомобіль в Вінницьку область. А ми працюємо ще, хоч уже і починає темніть, компанія Green Way Auto працює. Приїхали нові автомобілі. Покажу зараз який. Ось ця синенька красотка приїхала. Такий красивий вольвовський колір синій. V60. 2012 рік. Експлуатація з 13-го. 2,0 дизель автомат. Не фарбований. Динаміка прям така. Ух! І не скажеш, що тут 120 кВт. Ніби 150 кВт. В общем, тут 163 кінських сили, ось такий колір, бачите. Ось такий салон. Автомобіль з Німеччини. Ми тільки привезли. Пізніше буде огляд детальний про нього. Компанія Green Way Auto. Сервісний центр МРЕО МВС. Сьогодні допомогли один автомобіль зареєструвати. Є послуга доставки автомобілів в регіони, є послуга кредитування, є послуга обслуговування автомобілів. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям і приїжджайте на тест-драйви. Сьогодні було продано два автомобіля, один привезли. Кожен тиждень нові поставки, кожен тиждень щось ми продаємо. До зустрічі!